Господа, всім привіт. Находимося в Запорожжі. По поводу прошлого відео, да, купили ми домик біля Лубнів. Це отдельним сюжетом сниму, розкажу, покажу, що к чому, які плани. Наші плани на сьогодні. Предложили в Хоролі, біля Хорола редуктори. І треба мені в Лубни. В общем, я думаю, якщо в Теслу 250 кг кинуть і з Хорола привезти, нічого страшного не случиться, правильно? Зараз ми в Запорожжі, Хортиця Палас. Тут оця зарядка флеш. Щось вона мені по Запорожжю як саме інтересна. Ну, по крайней мере, адекватно работає. Батарея була почти повністю заряджена, там 300 з чим-то було. Время гратися немає, заїхав на платну, там зарядив 220 гривень, по-моєму. Зараз вона вже дозаряджається, бо чим більше батарея заряджена, тим скорость зарядки, він тільки пише 250 км в час. Ну, типа медленно заряджається. А, 65 км зарядилось, во. Зараз трошки доб'ю, бо проблеми со світом, всі діла, це по Україні, так що треба акуратно все робити. І двигаємося на Лубни, заїжджаємо в цю електросеть, делаем на себе документи. І може даже за три фази будемо балакати. Пока под вопросом всі ці вопросы. По мере поступления информации буду с вами делиться. Там всі пишете снимать длинні відео, ну, давайте попробуем длинні відео снимать. Сейчас заберемо ту бізнес-вумен, бо хазяйка ж вроді вона. Біля бізнес-центру була, так знизу бізнес-центр, зверху <laughs> Совєтський Союз з драбиною. Ага. Ну що ти? Бізнес-вумен. Ку-ку. Залазь, блядь. Херася. А ну показуй, манікюр. Що ж ти робиш? А, жопою в машину сідаєш?
Да.
Давай. Длинні відео сказали.
Що ти хочеш, раб божий?
Будем длинні відео знімаємо. А ну манікюр.
У мене взагалі педикюр.
Ой-ой-ой. А що ти робиш? А, педикюр. Так і в кросовках не видно, ти глупа жінка, з тебе гроші просто взяли.
Да.
У мене он де ногті якось обрізав напільником і чітко.
Болгаркою.
Що, їде метод, бізнес робить?
Да.
Що там?
Ну ти питай.
Продала щось?
Конечно, тебе.
О, я палець кривий. <laughs> Там писали про автопілот оцей поміняти на новіший. Кстати, дивіться, цей автопілот зарабатує гроші, спонсорує всю сім'ю, дітей одіває, ще жрать купляє. А на молодий автопілот це ж прийдеться тільки дай і дай, то губу вколю, то ноздрю, да, що там ще роблять?
Автопілот, між прочим, одного года випуска, що й ти.
То пірсинг в жопі. О, вона сказала, що вона свіжа, молода і готова в путь.
Ну як ти, так і я.
Та я вже старий дід.
Давай, поторохтіли.
Я вже старий дід. Мене між пальцями на ногах воняє. Пристібнися, поїдемо. Глянула так.
Так, господа, Кам'янське, дорогу практически от Криворожської траси полатали. Ну, плюс-мінус. Ям немає. Скільки ми. О, мадами сиділи на обочині. Сьогодні двигаємо, середня скорость 100-105 кілометрів. Ну, 100, 100 хай буде, да? Быстро ж їздити нельзя по трасі. В принципі, 317 ще на спідометрі, скільки ми проїхали, хрен його знає. Сьогодні вже не всі нас обганяли, а одна нас обгоне, одну ми обгонимо такое. Вже сьогодні нормальний движ огняний. Щас, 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 хоп. Щас ще заїдемо до одних чуваків. Покажу вам, як колхози уничтожаються, бо предложення поступають маса. Ну що? Правильно, торговлі немає ніхуя. І, кстати, вопрос до вас, що коли їдеш на Теслі, этот, ТЦКшники не останавливають, а коли їдеш на дешевій машині, останавливають? А ну подумайте і напишіть, дуже інтересно почуть. Прям от сильно інтересно.
Сам догадуюсь.
Ти GPS. А, камера близько сніма, не покажу вам Оксану. Вона вже салата наїлась. Біля соленого каже, ну останови мені тут, каже.
Я вообще
Думаю, включусь. Царичанка. Скорость движения, колони страшні. Одну колону обігнав, через кілометр друга. Думаю, більше не буду обганяти. В прошлый раз хоч 42-43 їхали, зараз вообще біда. Ну нічого, зараз десь тут сказали, в Царичанки зарядка є, поїдемо подивимось, що к чому. Може, не будемо на Полтаву їхати, а зарядимося сразу на Лубни попрем. По заряду ще 250 кілометрів, я в принципі і так би до Лубнів доїхав. Ну, як показала практика з цими відключеннями і всією бідою, треба думати наперед. В'їзд в Царичанку, це ж завод, водку мінеральну роблять, всі діла. Грався, грався з цим шнуром, ніхера не працює. З цієї сторони шнур взяв, а тут цих два CCS, що в мене є. Заплатив за 25 кВт. Ну, не знаю, скільки воно схаває, все вже кіловат. Ну, наверное, скорость зарядки ніфіга не велика. Короче, потихеньку пакуємо. Так, завелось там щось. Короче, зараз лупаса 411 км в час. Ну, я, в принципі, считаю, нормально. Можна йти десь кофе там, наверное, шукати. О, пише 40 минут стоять ждать до повної зарядки. Так. <laughs> Купив Оксані мороженого, вона ж їй дуже рада. Я їй сказав, з мороженым в машину нельзя. Значить, по тому, що ми тільки що їхали, скорость була середня примерно 100, расход 138, 13,8 кВт, 14,3 ось. О. Це з останньої зарядки, да? Це ми з Запорожжя сюди 186 кілометрів проїхали.
Порядочно виходить. От 14 кВт расход, грубо говоря, на 100 кілометрів. Множимо на 15 гривень, получаємо що? 210 гривень, да? Ну, типа 4 літри бензина на 100. Це якщо заряджатися на дорогих заправках. Так що можна соточку їздити, зараз будемо пробувати їхати, наверное, 110, щось з цього вийде. Я ж должен все знати. На вулиці вітругейло страшне. Юрівна, ти як депутатша. Тобі ще треба галстук. І папку, чи папка ззаді в кульку. З документами на хату, да?
Не знаю.
А що ти знаєш?
Та ще казала.
А, ти 5 гривень ще вчора загубила, да? Надо знайти, бо з голоду здохнем.
Ось все.
А, <laughs> що там шукаєш? Так, хто знає оце тут директора, скажіть, хай магазин кофеапарат поставив, бо ожидання томить душу, а кофе немає. Мороженое є в магазині, водка є, а кофе немає. Так що, или директор може нас дивиться, давайте быстро кофеапарат і кофе там, щоб гривень по 15 було, як на Вогі. В общем, зарядив 30 кВт, по-моєму. 28 що то. Не до 100%, пацани там уже з колхоза нервничають, ждуть. Так що летим. Летим дивитися, що там є. Оксана, пристібнись, ти ж не за рулем. Що, вам розгон Тесли показати, а це спідометр. Ого, блін, чуть телефон з рук не випав. І це ще я процентів на 80 нажав, неудобно этот. Бо я дивлюсь телефон, можна вбитися, глаза будуть отам на акації десь висіть. Що, заїхали, подивились. Короче, купив я собі разбрасыватель PRT-7. Практически комплектний, там бітерів не хватає. Ну, такое, короче, тут колхоз, снимать нельзя, нічого нельзя, там пацани техніку ріжуть. Прицепів багато, ну, таке, то комплект, то не комплект, короче. В былые времена я б зараз би купив би тут багато і все може даже, а нема смысла понту. Ксенія, поздоровайся з людьми, ёб його мать. Де? Вон туди дивись.
Добрий вечір.
Вон дивись, дирка ось тут.
Ой.
Ой, каже. Короче, вже це ми тут рядом, як Царичанка, да? На бетонку виїжджать кілометрів 15 в стороні, може менше. Вертаємось назад і летим кудись там хоча б до Хорола доїхати, переночувати. Що ти викаєш? Зараз скорость, я думаю, вам видно. 107, 108, 110. Дощик починається. В принципі, расход точно такий самий. Ну, одне, що я ж кажу, перед горкою я ногу з газа знімаю чуть-чуть, скорость чуть падає, ну і расход електроенергії рисує дуже маленький. Как-то так.
Кобеляки об'їжджаємо, тут красиво. Природа, всі діла вот эти вот. Тоже в районі Кобеляк стає зеленішими этот, і посадки, і всі діла. Так, господа, їду по бетонці, яка йде до куди? До Решетіловки, да? І дивлюсь на неї і думаю, це та сама бетонка, яку казав президент, що на 25 років вона розчитана, чи це друга бетонка? Бо я дивлюсь на цю бетонку, по якій я їду. Ну, типа срок експлуатації 25 років. І з того, що я бачу, 25 років вона не проработає. І навіть, наверное, 10 уже будуть ями по пояс. А ну, хто їздить, дальнобойщиків багато волосатих, мускулістих дивиться. Жміть на екрані клавіші, що воно робиться оце в нас. Бо щось в мене таке ощущення, що ще 2-3 года і ями будуть по пояс, і бугри по шию. А так, да, по ній можна швидко стюжить. Нормальна штука, якби було все як положено, мабуть. Ми в Решетіловці. Значить, то всім нравится, що тут 6 лежачих поліцейських всього в одному місці, а не 8, як положено.
То що там ліцей, щоб дітей, не дай Бог.
Ну так а що не 16? Можна всю вулицю положити, вдруг людину там можуть задавити. Ладно, проїхали. Зараз стане маркетопт. Там завжди хороші ціни. По сравнению з Запорожжям, Оксана сказала так вообще, да?
Да.
Оксані нравится.
Да, Оксані все нравится.
Сейчас ми накупимо салатів з грибочками.
Як вони будуть?
І треба десь уже отель шукати, чи їдемо в хату ночувати твою.
Може, вже його Решетиловський поїде.
Що?
Яку мою?
Не хоче в хату їхати ночувати.
Ти ж сказала, там війна, не хочу мою хату воювати.
Простині не взяла?
Про простиня тільки думала.
Так, зараз десь а машин нема, десь станемо. Тут, в принципі, цивілізація, да?
В хату мою.
Де роз можна наламати на халяву. Тут райвідділ з другої сторони.
О, потім в КПЗ отсидіть.
Ні, тут райвідділ рядом, мене ж туди пару разів железяками привозили, я знаю. <laughs> Це зовсім друга.
Ти тут местный, да?
Я местный, да, це зовсім друга історія. Не знаю, де райвідділ, де кабінети, де следователи всякі там. Так що, кому надо, обращайтесь, підскажу. Так, фото-відео отчет. Заїхали в маркетопт, випили кофе, там кофе, кстати, добре і дешеве. Воно настільки дешеве, що кажеться дуже добрим, отак правильно сказати. <laughs> Значить що, купили там собі салатиків, шмалатиків, м'яса якогось. 500 гривень вийшла покупка і зараз біля Хорола отель «Кристал», 550 гривень номер. Їдемо, ночуємо. Ну, а завтра по ділам двигаємось. Та що ми вже сьогодні ПРТ-7 купили, правильно? Женщина. Кажу, підеш дивитися на металолом, мені каже, що я там не бачила, як з нею жити? Ти взагалі не уважаєш мої інтереси.
Вони чимось відрізняються? Ну, тільки тим, що на кругу і натягу.
БРТ-7 ще не було. Ага. А в житті треба пробувати щось нове, пишуть, напишуть.
Пробуй, що хочеш.
Пробуй, що хочеш, я поняв.
Хоч на вкус прицеп.
По заряду ще 325 кілометрів є. Соточку на круїзі топчик. Короче, если їхати 110, расход чуть більше, чем надо. Ну, я просто їхав на 100 кілометрів і бачу, що він десь кіловата на півтора відрізняється. Так що оце 100-100 кілометрів саме этот. Те, що надо, те, що має бути. Те, що доктор приписав, отак правильно сказати. Сказати вам, де ми жити будемо. А ну, включи світ. Давай, темпо, темпо.
Господи, дай розбудися.
Опа, роз'яснилось. Є холодильник, який не нужен. Обычно двуспальна маленька кровать, 1,60 м, бо я ось недавно здорову купляв. Я вже знаю, що це 1,60 м. Детська. Там село, воздух чистий. Внутрішнє убранство. Каже, багатство оздоблення, поражають взгляд, взор. Столик, не знаю зачем. У цьому номері цілий, ми з Вадосом спали там в номері, він отак стіл стояв криво, що ставиш і сповзає.
Ми в цьому номері на года 4 назад спали.
4 года назад?
Да, десь так.
Ого.
Торохтітиме тут цілу ніч.
Каже, торохтітимуть фури цілу ніч. Ну, но есть цена вопроса.
Да.
400, а, 550 гривен, пардон. Накривай на стол чи на кровать. Хазяйнуй. Повна сумка хай салатиків. І суші. Це ж Оксана без суші, це як риба без води.
Ой, як ти любиш ляпати язиком.
Це як птиця без неба. Це як картошка без землі. Це як прицеп без гівна в ньому, чи трактор без солярки. Оце отак. Що там, ау кричи, аву, люди, ви где? Дивись, не випади, блін. Піднімати не буду.
Не дождешся.
Так, у нас нове утро. Кристал за 500 рублів. Двері закриті, ключ не може здати. Кажу, положи на крыльцо, ні, так нельзя. Ну, блядь, блін. Ото й маємо. Ну що ти? Ну я поїхав, а ти стій, отдаси, приїдеш на маршрутку, блядь. Короче, був дощик, дощик. Як мала дитина. Раніше пишний отель був. Ой, а зараз я вам скажу, що то з ним зробили. Все. Да, Оксана?
Що, да?
Кажу, раніше пишний отель, тут двіж був ми ж.
Та я не знаю, що було раніше.
Ті пельмені добрі були, я пам'ятаю. А зараз щось вони з нього зробили.
Мене тут пельменями не кормили.
Хреново тобі.
Да.
Все, завівся, їдемо, прогрівати не треба. Треба пристібнутися, бо не хоче їхати.
Так, несемося, що в глаза бросається. Даже в Запорожжі трава везде повикашувана практически. А тут по київській трасі ось вровень з отбойником бур'янище. І якби нікого це не паре, все хорошо. Ніхто нічого не хоче. Даже вище стовпчиків є оце, що на обочині біленьких. І нормально. Може, коровам вирощують, щоб побільше виросла. Давай, ти, сука, він тільки за білу полосу виїжджає, машина скорость збрасує. Я не газую. Оп. Їду на круїзі, бо я ж кажу, автопілот, вона тільки бачить перекресток, ось останавливається до 50, і, в общем, ну, короче, по городу може й да, якби така розмітка була. Ну, там все бачить, стрілочки, хірілочки, ну. На круїзі вона просто притормажує, якщо на автопілоті, я ж кажу, це любий перекресток чи людина на обочині, вона скорость там до 40 збрасує, чи, ну, короче, такой, їдеш, їдеш, вона різко це со 105 як дасть на 40. <laughs> Короче, таке собі мероприятие веселе. А все роздвоєння дороги, тут почне скорость скидати, ну, короче. Хто не пробував, той не пробував, той пробував, той зна, про що я. Ніжний автопілот, чи як його назвали. Якось от. Так, заїхали, огляділи свої владіння, так сказать. Так сказать. Примерно 120 метрів фасада по трасі Полтавській, яка ось за отбойником. Прям ось отбойник і ось траса. Що я вам маю сказати? Комарі у них люті. Тут прийдеться дорогу трохи розпилять, вона нова дорога, ну.
Ти вже казав.
Сидить, підказує, ти вже казав, то відео про хату буде, а це відео про наше путешествие.
Про дорогу.
Ну вот. А де ми зараз виїдемо, ніхто не. Хоча хто місний, той знає.
Тут виїжджали ми.
Такі бандити, як молодий фермер, дзвонив, він знає, каже, що це за хата. Кажу, і я знаю. А виїдемо біля кафе "Старий млин". Тут, кстати, галушки добрі, борщ і вареники дуже добрі, я хавав.
Млин старий, навпаки.
Млин старий. Ну, все, їдемо зараз до хачапурі, попробуємо зарядитися. І будемо рішати вопроси нагальні. Да, як ви поняли, зарядити машину там, де на карті стоїть зарядка, як ви сказали, скачай карту і заряди.
Написано І ти в дорозі.
А я в дорозі, да? Ладно. Не так все просто, як ви пишете, ребята.
І ти облизня піймав.
Я от проїхав лишніх 10 кілометрів, а це ж все бензин, літру бензина спалив. Що ти ржеш? Ні, ну а вдруг би отак от. А нема. Так, <laughs> зайшли в на кофе випити. Ця суші купила, <laughs> заховала під кофту, як алкашка.
Ну покажи.
Я дитині везу, він мене проклює мені там.
Покажи, покажи, покажи. Та да, дитині зараз вже тільки в машину сіла, обертки полетіли в сторону.
Ой, ти теж той.
Соус полився і палички на пол попадали.
Я на ногу налью кипятка.
Поїхали рес шукати, бо вже 9 часов, а ми щось по що походимо. Що там? <laughs> Каже, не хочеш мене в якусь осану вести, хуй.
Я тебе буду позорити.
Чуть матюк не сказав. Я, блядь, шокірований. Зайшли в облгаз, в енерго в Лубнах. Здрасте, пожалуйста, спасибо, присядьте, вам оце надо. Оце ми вам дамо. Пардон, в машину сідав. Отут розпишіться, оце зробимо, ми візьмемо ваш номер, перепломбуємо счётчик безкоштовно. Типа бригада поїде провірить. І потім ми вам скажемо, коли з'явитись, підписати там новий договір. Як це робота, скажи? Ну, у нас в Оріхові, бля, хербету було попадеш. Ждіть на вулиці, ливень іде.
Ще й виматюкають.
Да, ще й скажуть, ви чого ви приперлись? Я не знаю, як у людей працює, все чітко. Пока хорошо, а дальше, може, скажуть, давай гроші.
Да. Три фази будеш вести, скажуть, давай гроші. Опять.
Збалакали за три фази, каже, треба договір перезаключити туди-сюди, потім тільки аж буде вітер. Все, їдемо в газ, наверное, сразу, да? Ти будеш газом пользуватися чи ні?
Я буду плитку, дрова буду пилять. По старинки.
Так. Сняв на відео, що я, блядь, суші їм, поїдатель сушів моїх.
Да. Суші він їсть.
Все.
Да, щоб від мене відчепилися.
Сняв. Так, що в нас происходит? Короче, подали ми заявку на це ж Полтаву обленерго, чи як воно, вони поїдуть перевірити пломби і тоді дадуть заключення, типа, що ми там не спиздили <laughs> электричество цілих 4 кВт, і можна буде переоформити на нас. Раз. В облгаз ми не поїхали. І я вирішив, що це зараз не на часі, то есть нахер воно надо. Зараз головне этот, і три фази провести, щоб можна було машину там заряджати і можна було безплатно їздити. Все остальне потом. Зараз двигаємося в сторону Хорола, там десь наш чоловік стріте, кудись повезе і загрузимо запчастей. Прям в багажник о цієї машини. Мамка скаже, що я дурак, може, так і є. Ну а що делать? Два рази їздить не варіант, а на евакуаторі вже просто не хочеться, хочеться віддихнути від нього. Просто вже заморився. Надо в кайф жити. Да, Юрівна? Юрівна вже щось там комусь пише, щось продала, наверное, запчасть якусь. Рада сидить. Так, стали біля Каспія. Пункт. 680 км в час скорость зарядки. Як вам таке? Це вже мені нравится. Зараз підемо відвідаємо кофійку, сказали, там по-багатому інтер'єр. Внутрішнє убранство.
Самі изысканні взгляды поражає, люди не поймуть, що робиться. Всякі.
Скажу, й дорого.
Ой, дорого.
Пішли отсюда.
<laughs> Легко. Оксана, ти казала этот. Налоги дорого, да? А два кофе за 147 гривень це дорого чи ні?
Тобі казала, які там ціни.
Це у нас київська жизнь вже почалась.
Полтавська.
Може, так три поїздки і опять пересядемо на Жигулі копійку. <laughs>
На сіру той.
На сіру, правильно. У мене була Жигуль копійка, перша машина. Так. Шув. Скорость пада. Ну, батарейка чим більш заряджається, тим більш скорость пада. А ззаді чувак воно вставив на. Ну, у мене там скільки 100 з чим-то, 104 кВт в час була зарядка изначально. А чоловік рядом ставив, у нього 18 кВт, чи що це що кіловат в час, <laughs> що телефони заряджать. Сидить, каже, це, думаю, довго буду заряджатися. <laughs> Кажу, наверное, дуже довго. Що ти?
Ну.
Ну і що ти зробила? Так, давайте дивитися правді в глаза. Внутри тут ну, дуже красиво, по-багатому. Так же ж, женщина? У нас оказалось, короче, я буду без сахаря, потом оказалось, воно дуже крепке, я не можу без сахаря, йди мені по сахарі. Уже всім стаканчиків попереливала. Сидить дома, балакай, балакай. Зараз я виключу камеру, і вона мене вбивати буде.
Сахар буду в очі засипати.
Кофе, кстати, вкусний. Тільки дороге. Ну, вкусне. Ну, дороге. Ну, якщо хоч хорошого, треба платити бабки. 3,5 долара за два кофе, ёб його мать. Считай, що я тебе тут в Париж свозив. Типа, то бачиш, желізна Ейфелева башня, а ось в камері дивись.
А де? А де в этом?
Бачиш, це желізна, ото желізна, о, то верхушка.
Ти вже я не знаю.
Так, зарядились на 560 гривень, 404 кілометра зараз пробіг, це 240 з чим-то добавилось. 260 з чим-то добавилось. 270, наверное. За 570 гривень. Скорость зарядки падає, зараз пише 277 км в час. Чим більш батарея заряджається, тим менша скорость зарядки. Тобто далі сидіти смысла нема. Це півчаса посидів, зарядився, все, до 100% ніхто ждати не буде, бо це дуже довго. Все, виключаємо зарядку, летим далі. І так, господа, ми в Хоролі. Заїхали до чоловіка, він дав Ксенії Юрівні презенти. В меду що то добре є. І в багажнику 274 кг. <laughs> Зараз десь станем, я вам в Теслі, я вам покажу.
В Теслі.
Ну, поки їде, а там не знаю. Хто дивиться внимательно, обо всьому і понемногу. Значить, Решетиловка. Купили пляшку, а ну показуй. Гранатовий сок написано, чистий з сахаром. 60 гривень щось. Я, короче, не повірив.
Угу. Всі дивились на мене як на алкашку.
Дивляся, як на алкашів, а ця йде маха бутилкою. Що маю вам сказати? Значить, по розходу. Їхав на круїзі 103 кілометра. Расход почти 18 кВт. Ну, то есть вона на гору топе, там видно, стрілка туди падає, расход великої електроенергії.
Сейчас буду їхати, ну, на автопілоті сам буду регулювати, в смысле ногою, туди-сюди. Я думаю, расход менший должен бути. Що ти всикаєшся, ти?
Ти що, люди думають, що я точно їду.
А ну пий, що воно?
А що на мені? На.
Ну, та пий уже, відкрила, пий.
Понятно.
Давай, три, чотири.
Фу, ну це ж гранатовий сок, це ж все очі повистрелюють.
Та давай пий уже, он райвідділ, менти щас гляну, що ти бухаєш. А, райвідділ дальше, пардон. Ну що? Воно?
Та воно якесь.
Каже кисле, опа, пожарка летить.
Ні, воно не кисле, воно терпке.
Терпке, так і должно бути. Ти ж привикла сок тільки этот, з крана п'єш Запорожжі прозрачний.
Який прозрачний, вода в Запорожжі жовта.
О, міліція. Вода Запорожжі жовта теж так. Зараз будемо їхати потихеньку, ну як потихеньку, теж до 100 кілометрів, тільки будемо газ сам регулювати. Оце одне, що, блядь, резина низькопрофільна. Почти 300 кг багажнику і такое, в общем. Надо бути предельно акуратним.
Як оця твоя гранатовий сок такое.
<laughs> Должні ви це бачити. Короче, 274 кг редукторів з карданами, з гуками. Там пружини ще під низом, під картоном ряд карданів лежить і пружин. Ну, в общем, якось отак це все виглядить. І за того редуктора масло повним ходом тече, а з нього кардан длинний йде, і він в самому низу, достати не можу. Так що буде біда, напевно. Так, бразерси і сістерси. Расход, наверное, вам не видно, я вам так скажу. 15,3 кВт на 100 кілометрів. Множим це на 13,50, ми тільки що заправлялись, ну не тільки що, а там. І получаємо примерно 200 гривень на 100 кілометрів. Все, дальше считать нічого не буду, дорога погана, треба рулювати. Бо я Оксані сказав, що ми до першої ями їдемо на дорогі нормальній. Чуть-чуть більше, ніж середня, і все. Вона теж дивиться на дорогу, як этот. Второй штурман. На удивление, быстро Царичанку проїхали, минут, наверное, за 20, ніхто не тошнив. 14,4 получається середній. Це з тим, що ми там до города соточку їхали по бетонки. А в общем, я так понял, если на ній їхати 50-60 кілометрів, то можна кілометрів 600, наверное, за одну зарядку пролететь легко. Це якщо гружений расход, як пустою тоді був, то мінус 300 кілограмів Оксана, це вже почти мінус 400. Вообще расход був би шикарний. Я не кажу, що ти 100 я кажу, там вещи ці твої, поняла? На мене зараз так глянули.
Я просто не почула, яку там цифру назвав.
Взгляд такий був, що я чуть руль не бросив і в кювет не з'їхав. Доїхали до Кам'янського, ще 165 кілометрів. <laughs> Що я телефон в руки взяв? Кажу, наверное, заказів на заводі немає, щось дим еле тут. У мене з Тесли з вихлопної більше димить, чим у вас з труб сьогодні. Щось непонятне, я взагалі думав, що завод закрився. Коли під'їхали, піддимлює, ну еле-еле. Щось непонятні вещи происходять. То обычно города не видно, а це.
І не сразу оприділив, де й завод знаходиться, йоб його мать. Якби труба за дерев не торчала велика, я б і не поняв. Все, братва, вже в себе на території. Осталось 47 кілометрів, плюс ми її заряджали. 409 було не повністю. Дивіться, нажимаємо поїздки. 503, 459 проїхали, грубо говоря, 360 плюс 47 виходить 407. А ми її зарядили повністю. Ну як з зарядки виїжджав, по-моєму, 409 було. От плюс-мінус кілометр до кілометра і пройшла вона. Ну, тільки ж загружена. Короче, нормально, если у вас есть Tesla, 300 килограмм можно ложить смело, ничего не буде. Тільки їхати надо аккуратно. Ну, так можу я і Майкл Джексон міг. А закінчується серія чим? Їдемо ми на Peugeot Zipper додому, кондюшка там горить, значить, дує чи не горить? Та ні, холодним дує, да? Світиться.
Я справляла.
Я справляла. А завтра с утра приезжаем, Тесла опять заряжена. Сідай і їдь. Как по мне, дуже выгодно, що скажеш? По 3 гривні дешевше, ніж по 14 і по 15, да?
50.
Не забуваємо підписуватися, йо, Peugeot теж машина желізна.